Давай зробимо розклад, що він відчуває, коли бачить мої фото. Подумай про нього, м'ятко, чітко вимов його ім'я. І подивимося, що скажуть карти на твоє питання. Ну, це класична випадає карта таємного спостерігача. Так, він стежить за тобою і робить це тихо, не даючи жодних, жодних знаків. Навіть якщо у вас немає контакту або є контакт, він все одно, карти показують, що він за тобою стежить. Далі йде карта бажання, тобто карта пристрасті. Так, він дуже хоче тебе. У нього є потяг, який складно йому, о, мамма мія, який складно йому контролювати. Я думаю, тут навіть говорити нічого не потрібно, сама бачиш все по карті. Це карта бажання, пристрасть, такий прямо я хочу її, хочу. У нього ще, що у нього там ще є? Давай подивимося. У нього є ностальгія. Я бачу ностальгію по чомусь, по якимось стосункам. Він наче знає тебе все життя, він згадує моменти, туди-сюди їх тасує, як жонгльор. Моменти, коли ви були більш ближчими.